Знайомтесь, це Стефа. Їй двадцять дев'ять років. Вона живе у затишному будинку в надзвичайно тихому районі Стрия. Стефа любить солодко поспати вранці. Але коли мама будить її зі словами «Стефа, пора збиратися до друзів у Карітас», спати більше не так і хочеться. Ранок Стефи, як і в кожної дівчини, починається з догляду за собою. Потім Стефа застеляє ліжко. Запевняємо, ви ще не бачили, щоб так акуратно і дбайливо хтось застеляв ліжко. Тоді, разом із мамою, Стефа готує смачний сніданок. А потім, насолоджуючись кожним шматочком, думає про чудовий день, що чекає її попереду. Після сніданку Стефа наводить красу. Це завжди піднімає настрій і налаштовує на гарний день. Тоді дівчина вирушає до друзів. Щоразу Стефу забирає наш водій, пан Василь. Від народження жоден лікар не давав шансів на те, що дівчина зможе стати на ноги і пересуватися без сторонньої допомоги. Проте сильні духом батьки та віра в Божу ласку допомогли віднайти такі життєві дороги, які дали можливість досягти неможливого. Зустрічі в центрі для молоді завжди дуже різні, але незмінно цікаві. От сьогодні Стефа плете з бісеру та вивчає вправи із логоритміки, які проводить логопед Карітасу. Це дуже весело. А тепер час пекти пряники. Вона дбайливо готує тісто, вирізає красиві сердечка за допомогою формочок і відправляє в духовку. Аромат незрівнянний. Загалом тут Стефі нудьгувати не доводиться. Завжди є чим зайнятися. Вона дуже життєрадісна та позитивна. Вона завжди радо допомагає із побутом у нашому центрі для молоді. А ще вона має авторитет серед хлопців і любить дбати про порядок. Повернувшись додому, Стефа береться за домашні справи, прибирає в домі та наводить чистоту на подвір'ї. А ще вона дуже любить їздити на своєму триколісному велосипеді. Сьогодні їде на ньому по воду. Коли вже час готуватися до сну, Стефа дякує в молитві Богу за такий насичений прожитий день, за всіх людей, які подарували їй сьогодні стільки радості, і засинає в приємному передчутті завтрашнього дня, який буде не менш цікавим та чудовим.